Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Сьогодні я вас познайомлю з двома друзями – Петриком та Сергійком. Одного сонячного теплого дня вони вирішили піти на риболовлю. Вони швидко дісталися до озера. Діти, а хто мешкає в озері? Так, рибки. А давайте порахуємо, скільки рибок ви помітили. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки рибок? Так, п'ять. Діти, вони всі однакового розміру? Ні, є великі рибки та маленькі рибки. А скільки великих рибок? Дві. А маленьких? Вірно, три. А яких рибок більше, маленьких чи великих? Так, маленьких. А наскільки більше? Вірно, на одну рибинку. Наші друзі почали риболовити. Давайте порахуємо, скільки рибок у Петрика. Один, два, три. А скільки рибок у Сергійка? Один, два. Однакова кількість рибок? Ні. У кого рибок більше? Так, у Петрика. А скільки потрібно зловити рибок Сергійку, щоб у нього стало стільки ж? Так, ще одну рибку. Наші друзі вирішили вже піти додому. Щоб їм повернутися додому, їм потрібно пройти через луг. Погляньте, а що це росте на лузі? Так, квіти. А хто це прилетів до квітів? Метелики. Давайте порахуємо, скільки квіточок. Так, квіточок три, а метеликів два. Чи вистачить кожному метеликові квіточки? А кого більше, метеликів чи квіточок? Правильно, квіточок на одну більше. А ось прилетів ще один метелик. Тепер квіточок стільки ж, скільки і метеликів. Друзі ще трішки поспостерігали за метеликами і чимдуж побігли додому похвалитись своїм уловом. А ми з вами будемо прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!